До Міжнародного дня захисту дітей Палац культури «Світлопільський» готує шалені активності. 1 червня о 18 годині на Фонтанній площі у парку Шевченка відбудеться дитяча театралізована розважально-ігрова шоу-програма «Шалена вечірка Мадагаскару».
Програма дуже цікава. Діти у нас зараз візуали, тому ми максимально спецефектів намагалися додати, максимально різних неочікуваних виходів безпосередньо самих героїв. Програма нова, сучасна, весела, адаптована максимально для дітей, які зараз люблять це і тіктоки.
Сюжет майбутньої вечірки нам розповів режисер-постановник заходу Владислав Мурований, який готує сюрпризи разом із студентами коледжу культури та мистецтв.
Вони потрапили по мультфільму, якщо ми беремо, то це вони потрапили до Мадагаскару. Тут Мадагаскар потрапляє до Олександрії, і вже тут поліцейка Бік Ліпс, яка їх знаходить, вона їм дає сертифікат, запрошує їх на фестиваль в Ріо-де-Жанейро. І завдяки саме олександрійським дітям ці герої отримують запрошення на карнавал танців в Ріо-де-Жанейро.
Улюбленці дітей – зебра Марті, лев Алекс, бегемот Глорія, жираф Мелман та лемур Джуліан захоплять шаленими ритмами Мадагаскару не тільки малечу, а й дорослу публіку.
В самій програмі в нас веселі конкурси, естафетні ігри, багато нових драйвових руханок, сюрпризні моменти. І також це, що найголовніше і найприємніше для дітей, це подарунки, солодкі подарунки, які залишу в таємниці, щоб дітям було це дійсно сюрпризом і батькам їхнім.
Після завершення ігрової програми на дітей чекатиме дискотека з улюбленими українськими піснями.